Наказі військової адміністрації визначено ключовий момент, визначено перелік осіб, які можуть перебувати на блокпосту і які наділені повноваженнями. А саме, це особи Національної поліції, Ес Бе У, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Держмитслужби та Збройних сил, повторюся, визначені в наказі коменданта. Тобто, беручи до уваги мій підручний матеріал, відповідно до порядку перевірки документів і осіб на блокпосту, короткий порядок, прийнятий у дві тисячі двадцять першому році, на дві сторіночки, до осіб, які перебувають на блокпосту.